Маленькі, пухнасті, великі, смугасті, біленькі і чорні, хитрі, проворні, усі такі різні тваринки навкруг, і кожна бажає, щоб ти їй був друг. Тож серце своє скоріш відкривай, про братів наших менших залюбки дбай, годуй, піклуйся, грайся, стрибай, любові добро їм щодня віддавай. Вітаю вас, маленькі дошкільнята! Сьогодні наша зустріч присвячена Всесвітньому дню охорони тварин, який відзначають 4 жовтня. Це особливе свято для всіх звірят, пташок, риб, комах і для наших домашніх улюбленців – котиків, песиків, папужок та хом'ячків. Цей день малята започаткували дуже давно, ще у 1931 році, а вже у 2000 році це свято поновили. Люди зрозуміли, що багато тварин зникають, бо їм важко виживати поруч із людиною, знищують ліси, забруднюють воду, полюють заради хутра чи забави, займаються браконьєрством. Тому вирішили присвятити один день у році всім тваринам, щоб нагадати, вони потребують нашої турботи і любові. Людина – найрозумніша істота на планеті, але разом з тим саме люди часто завдають шкоди природі через вирубку лісів, пожежі, сміття, війни. Деякі види тварин зникають назавжди. А коли зникає хоч один вид, це впливає на весь світ, на всю нашу планету Земля. Менше пташок – значить більше шкідників, менше риб – значить брудніші водойми. Сьогодні, коли в Україні йде війна, тяжко не лише людям, а й тваринам. Багато з них залишилися без домівки, без їжі, без своїх господарів. Але є добрі люди, які допомагають. Це волонтери. Вони рятують собак і котів, годують їх, шукають нові сім'ї. І ми теж можемо допомогти підгодувати безпритульне кошеня, поставити мисочку з водою і не кривдити тваринок.
А зараз я хочу розповісти вам деякі цікаві факти про тварин. Тож слухайте уважно, а ви знали, що слони ніколи не забувають, у них чудова пам'ять, і вони пам'ятають своїх друзів навіть через багато-багато років. А дельфіни мають власні імена. Кожен дельфін видає унікальний свист, і за ним інші його дельфіни впізнають. А їжачки, вони взимку сплять аж кілька місяців, згорнувшись клубочком, щоб не змерзнути. А кішки вміють передбачати погоду. Ви уявляєте? Якщо вона довго вмивається киця або спить клубочком, чекай на холод. Півні першими зустрічають ранок. Вони чують, як змінюється повітря перед світанком і співають ще до того, як з'явиться сонце. А ще, малята, є тварини, яких називають метеорологи. Тварини часто допомагають людям дізнатися, якою буде погода. Якщо ластівки літають низько, то буде дощ. Якщо собака крутиться на місці перед тим, як лягти, готується до зміни погоди. Якщо жаби голосно кумкають увечері, то скоро потеплішає. Якщо мурашки закривають вхід до мурашника, то, малята, наближається дощ. Друзі, тож давайте пам'ятати, кожна тваринка, пташинка – це частина природи, це наші молодші друзі. Вони не можуть самі попросити допомоги, але ми можемо стати їхнім голосом, помічником. Тож бережімо їх, не ображаймо, допомагаймо безпритульним звірятам, підгодовуємо птахів узимку, дбаємо про чистоту в природі. Бо коли на землі добре тваринам, тоді щаслива і людина. Казочка для малят, як звірята планету рятували. У далекому зеленому лісі жило багато різних тварин. Білочка-ласунка, їжачок-хитрячок, ведмедик Михась і мудрий соловейко. Всі вони дружили і допомагали один одному. Одного дня звірята почули від мудрої сови новину.
Друзі, люди на всій планеті відзначають День охорони тварин. Це свято нагадує, тварин треба любити і захищати.
Звірята зацікавилися.
А від кого нас треба захищати?
Запитав ведмедик Михась.
Від байдужості людей.
Відповіла сова.
Хтось залишає сміття у лісі, хтось не доглядає за своїми домашніми улюбленцями, а хтось навіть нищить природу.
Білочка Ласунка замислилася.
А що ж ми можемо зробити? Ми ж маленькі.
Тут виступив їжачок-хитрячок.
Кожен з нас може зробити добру справу. Я, наприклад, збиратиму залишки яблук, грибів, сухе листя, гілочки, щоб у лісі не було сміття.
А я співатиму свої пісні людям,
Сказав соловейко.
Може, вони згадають, яке красиве, співуче, мелодійне життя у природі і почнуть її берегти. А я буду садити жолуді, щоб виростали нові дерева дубки,
Вигукнула білочка.
щоб було чисте повітря у природі.
Ведмедик Михась подумав і теж сказав.
Я охоронятиму наш ліс від тих, хто хоче зламати дерева чи скривдити звірят.
Сова усміхнулася.
Молодці, мої друзі, ви зрозуміли головне. Берегти тварин та природу можна маленькими справами. А якщо кожен зробить хоча б одну добру справу, весь світ стане добрішим.
І відтоді звірята не лише жили просто в лісі, а й нагадували людям: бережіть тварин, бо вони наші друзі. А зараз, діти, пропоную ознайомитися і прослухати про декларацію прав тварин. Жодна тварина не має бути покинута. Тварини мають право на допомогу. Тварини мають право на піклування. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Жодна тварина не повинна піддаватись жорсткому поводженню. Тварини мають право на любов.